Шановні друзі, вітаю вас. Ми вівці і бидло з вами. І гої, як нас вважають. Бо могили наші риють і розривають, і що хотять, те й роблять наших пращурів. А скоро мине час і воїнів наших сучасних. Захотять — розриють. Я от думаю, сьогодні надійшла інформація, на що я навіть не сподівалася. Я все-таки думала, що спинилися розкопки Белюхової могили. Ні. Ці тварини, а по-іншому їх як тваринами, які попри законність, попри якусь мораль, попри повагу до воїнів, до сучасних і до батьків їх, до людей, які з того ж Підгороднього воюють за Україну і гинуть. Вони в той час, коли воїни наші воюють і гинуть, коли їх мами там щось не доїдають, мерзнуть, коли йдуть розриви землі, коли ворог, орки прокляті на Запоріжжі розривають кургани наші, то на Дніпропетровщині інші орки розривають кургани. І замовляють, я так розумію, за гроші чи якось, я не знаю, за що вони, статті в Таймс для того, щоб, я скажу нехороше слово, обісрати тих людей, громадських діячів. Вже з Таймс, представляєте, пишуть, ви читали, я думаю. Там як і позитивне, як і не позитивне було. Тобто нас, людей, які виступають за захист, за збереження українського надбання історичного, просто називають якимось націоналістами. Ну, тобто це хорошо, але це звучить як нацики якісь. Тобто, що ми от не дозволяємо історію розкопувати і досліджувати. У мене питання одне. От недавно, мені здається, чи в Запорізькому, чи де, пройшла інформація, що більша частина, якась частина колекції, які там невідомо де. Ну, подивитися, да. Я думаю, що схожа ситуація не тільки на Запоріжжі і не в самому місті, це війна захвачена це місце, а воно захоплено вже давно іншими. Бо є внутрішні вороги. І їх ніхто не відміняв. І видно, що той же Тесленко, і той же Санрей, і всі, хто за ним стоїть, попри те, що в Санреї відпочивав Янукович, і що Санрей продовжує, бачите, висновки ніякі не робить, а розкопує українські могили, українське нищить часи війни. Знаєте, раніше, Наші пращури вважали, що треба шанувати минуле для того, щоб перемогти у майбутньому і у сьогоденні. Коли під час війни відбувається саме оце, то можна сказати лише одне, що ті, хто це робить, вони вороги українського народу, бо вони нищать український дух. Це є до того, що там писали у Таймс, до речі, цитували частину моїх слів. Дякую. <laughs> Все-таки, мабуть, вміють читати англійці, чи в перекладі вони не зовсім розуміють, що ми за люди, і не зовсім правильно подають інформацію, подають її необ'єктивно, з однієї позиції, по суті кажучи. Зовсім не згадали про те, що це охоронна пам'ятка була Беліхова могила. Бачите, сьогодні вже інформація така, що розрили повністю. На День вишиванки, вітаю вас. З'явилася нарешті та археолог, я ж не пам'ятаю, яке прізвище, яка весь час цей не займалася розкопками, розкопав її чи чоловік, чи я не знаю, разом з Тесленко. І от вона нарешті з'явилася на фоні розрівняної площадки. І, власне, цю площадку вони, я не знаю, чи будуть запоглиблюватися, щось шукати ще. Але що хочу, то й ворочу. Власне, от мені б просто цікаво, ми воюємо, б'ємося, да, ну не ми, хлопці наші гинуть. Бо їх за свій рахунок одягають у армію, потім лікують за свій рахунок. І паралельно до цього немає поваги до українського. Мені просто, знаєте, дуже соромно. Вибачте мене, будь ласка, що я така. Я все думала, ну я живу далеко від Беліхової могили, але я все думала, що може, ну там же ж і заявами писали, і громада щось таке робила. І я зверталася, але ніякого руху. У нас не президент не цікавиться ситуацією збереження пам'яток історії. Взагалі, думка громади, от, знаєте, от коли би таке раніше піднялося, що люди казали отаке і зверталися, хай навіть на камеру там десь до влади, і інформували це в новинах про цю, хоч я і замовчала, але декілька каналів показало дану ситуацію з Беліховою могилою, яку розривають Підгородньому, козацьку могилу, чи неважливо якою, вони там перекручують усе. Та могилу, яку поважали люди, і куди приходили діти, яку пам'ятали, вона просто раптом, бо там крута бізнес-структура будує собі бази відпочинка для крутих людей. От просто ця могила раптом перестала бути під охороною. Тобто все, що написано там, що це охоронний об'єкт, це все фікція.
Ну, не можна в цій державі нічому вірити. Ця держава, якою зараз керують отакі от люди, які не дослухаються до громади і просто зневажають Україну. Це наші чиновники, усі чиновники Підгороднього, які теж тут робили, а тут не робили. Да, бо, як мені сказали, усі пов'язані з певними структурами і мають десь відсоток від того, що отримують від Санрей, бо Санрей там дає робочі місця. Так от я вам скажу, а Санрей скаже завтра, що це земля Росії належить. І ви продасте свої душі. Ви вже, в принципі, продали їх, а обласна влада нічого, взагалі нічого не робила. Взагалі. А якщо і робила, то робила вигляд. І культура наша, і охорона наших пам'яток історії, нічого не зроблено. Тобто, знаєте, в мене так сьогодні таке розчарування. Сьогодні день вишиванки, а вишиванка – це код нації. А ще це прокльон від нації нашої української для ворогів. Я вірю в те, що ті, хто це робить, що вони будуть покарані. І я їм бажаю швидкої кари. Від сил вищих, від ваших родів, які ви теж оце зачіпляєте, від нашого українського народу, від нашої нації, від нашого коду нації, щоб вам воно, ну, щоб ви мали те, на що заслужили. От що заслужили, отримайте, будь ласка, в повній мірі. Протягом місяця я би хотіла, щоб ви отримали. І мені дуже боляче, що ви такі гидкі люди, а можливо і не люди. Бо люди такі не бувають. Ви за гроші і мати продасте. Підлі, нікчемні створіння. Дякую тим, хто прослухав. Єднаймося, поборемо.